Це кропивничанин Павло Чуб. Від друзів дізнався, що на сайті Міністерства охорони здоров'я розмістили калькулятор життя.
Хочу сам прийти, перевірити, скільки мені МОЗ, так би мовити, виділив життя. Заходимо, вибираємо стать чоловіча, повних років 32. Ну, давайте одну із моїх заповітніших мрій – це відвідати Сполучені Штати Америки в Різдво. Рік, ну давайте 2022 почати. Скільки разів за минулий тиждень споживали алкоголю? За минулий тиждень 2 рази. Скільки разів за минулий тиждень вживали перераховані нижче продукти? Фруктовий сік один раз, фрукти, ну, кожного дня, овочі також кожного дня.
Проходить опитування за 3 хвилини, відповідає на 22 питання. Отримує такий результат.
Очікувана тривалість життя 73 роки. Ймовірність дожити до мрії відвідати США в Різдво у 2022 році становить 99%. Чесно кажучи, до цього відношусь як до певної забавки. Чому б ні? Як мінімум підняти настрій мені сьогодні цьому тесту вдалося.
Сімейний лікар Сергій Радько також пройшов опитування калькулятора життя.
Думка така була: ну навіщо людину програмувати на життя? Ну, я так для себе зразу зрозумів, що кожна людина, пройшовши цей тест, поставить собі якийсь параметр, галочку. От в мене, наприклад, 73 роки. Ну, я то розумію, що 73 – це не вирок, да. І щоб поміняти свою дату, як би сказати, смерті, да, треба просто вести здоровий образ життя, попрощатися з поганими звичками, звички алкоголь, куріння. Я можу зробити висновок, що ну, користі з цього мало. Більше користі буде, щоб пацієнт частіше звертався з профілактичною метою до свого сімейного лікаря, займатися хоча б раз в рік дослідженням свого організму.
Психологиня Ірина Радул вважає, це опитування не враховує чимало факторів.
По-перше, коли я особисто сама проходила цей калькулятор, не враховуються психологічні чинники, генетичні чинники, біологічні чинники. Може бути прихована маніпуляція суспільною свідомістю, І ми не знаємо, що за цим стоїть калькулятором, яка істинна мета. Люди, які піддаються високому рівню навіюваності, такий тест, такий калькулятор може негативно вплинути на їхню поведінку, а може і позитивно, вони замисляться над чимось.
Цей калькулятор життя розробила команда з 4 лікарів та фахівців медичної кібернетики.
Дані калькулятори, вони не є, скажімо так, нашою інновацією, це просто електронний цифровий інструмент, який в світі вже використовується, а в Україні його ще не було. Дані, які використовуються в подібних калькуляторах, це абсолютно звичайна статистика. В Центрі громадського здоров'я однією з задач є саме поширення здорового способу життя і розвиток інформаційних кампаній. Але чим мені сподобалась ця ідея, що вона говорить про, якщо в тебе є мрія, то для тебе здоров'я – це виключно інструмент. І ти тоді допомагаєш сам собі скоригувати свою поведінку.
Вважає, на психічне здоров'я людей калькулятор життя не вплине. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.